Це моя картина з назвою «Прощание с красным городом». Зверху я посилання дам, як я її малював, є ролик. А намалював я її, тому що я написав вірша про Червоне місто.
Моє місто розумним було, як комп'ютер, але якось з'їхало з глузду і, здурівши, покликало північний вітер, не збагнувши, як це безглуздо.
Знов таки зверху посилання на цей вірш. Я намалював таку картину. Це місто Донецьк. Це площа Пушкіна. А це драмтеатр. Коли я її малював, тоді ще були якісь такі якоря з цим містом, бо я там народився, я там виріс, я там постарів. От, все життя пройшло у мене у місті Донецьк. Але пройшло вже 10 років, як я звідти виїхав. І я, по суті, вже окончательно попрощався з містом Донецьком. Мене, окрім могил моїх батьків, нічого з цим містом не зв'язує. Тому зараз вже інші переживання, інші біди. От. У мене залишився оце останній кусок наждачки такого розміру 50 на 70. Я сьогодні у нас вересень, але я вже планую свої мотоподорожі на наступний рік. І мені потрібні фінанси. Тому я вирішив цю картину змити, а намалювати щось комерційне. Те, що люди у мене хочуть купити. Отже, як вмирають картини номер 2. Жалко, але що поробиш? Така у них доля. Така у них доля. Отакої була картина і нема картини. Є таке. О, так це вже буде третє на цій наждачці. Це чий портрет був? Так, це був портрет чийсь, але я його змив. І намалював цю картину. Так от, заказав якийсь багатий купець Врубелю картину. Картина була вже готова і стояла у нього в майстерні. Це були дуже потрібні йому гроші, бо Врубель був людиною дуже непрактичною, емоційною. І от пішов він у Києві до цирку. А там якраз була вершниця, виступала. І вона до того йому сподобалась. Я пам'ятаю, це була у мене заказна портрет подружжя. Але вони не забрали його, сказали, що не дуже. З портретами це буває дуже часто. Що людям вони, як вони кажуть, ні, я не така. А, так от, щодо Врубеля. Він так йому ця вершниця сподобалась, що він прибіг майже вночі в майстерню, кинувся її малювати. Але не було на чому, і він намалював цю вершницю зверху тої заказної картини, яка вже була проплачена. От. А потім зняли фільм про ці події. От, зняв її Леонід Осика, режисер. От, фільм називається «Етюди про Врубеля», мабуть, так, я вже точно не пам'ятаю, де цю вершницю зіграла його дружина Світлана Князєва. Фух. З якою я знайомий, ну і майже друзі, тому що після смерті режисера Осики вона вийшла заміж за художника, заслужений художник України Анатолій Буртовий, з яким я товаришую. Так, от і все. Картина змита.